Усім привіт, друзі! В цьому відео я перекладу шістдесят фраз джуджу на українську мову. Ви поставте лайк і підпишіться на канал, бо я для вас стараюся. Ну що ж, приступимо. Тепер у кожному відео я буду е, тут показувати три найзалайканіші коментарі під минулим відео. Коментарі ви бачите на екрані.
Juju is gonna get you.
Хм, Джуджу тебе зловить.
Oh, you better bring it.
О, краще сказати це.
I'll skin you alive.
Я зніму з тебе шкіру живцем.
Heads up, you're next.
Вище голову, ти наступний.
My magic's thicker than gumbo.
Моя магія густіша, ніж гумбо.
Step up or step out.
Входь або виходь.
Mmm, this hot mess is gonna melt your soul, child.
Ммм, це гаряче месиво розплавить твою душу, дитино.
Freaky fierce and ready to pierce.
Химерно люта і готова принижувати.
Y'all about to get stitched up.
Вас усіх ось-ось зашиють.
Looking for my next plaything.
Шукаю свою наступну іграшку.
Bless your heart. I'll curse it.
Благослови твоє серце, я його прокляну.
Walk softly, for the dead listen closely.
Ходіть тихо, заради смерті прислухайтеся.
Stitching up that W, y'all.
Зашила цю перемогу. Ви всі.
I'm built different, y'all. <laughs> Stay mad.
Я влаштована інакше. Ви всі продовжуйте злитися.
Y'all be lagging. Don't hate. Appreciate.
Ви все кладете, не ненавидьте, добрійте.
I check. Straight fire.
Перевірка атмосфери просто вогонь.
I'm pulling the strings here.
Я тут смикаю за ниточки.
Very demure, very mindful.
Дуже скромна, дуже усвідомлена.
Voodoo Queen rules the scene, y'all.
Королева Вуду править сценою. Ви всі.
<laughs>
Сміх.
Well, aren't you special?
Що ж ти у нас особливий?
Negative aura point.
Негативні окуляри аури.
Oh, <gasps> get stuffed.
Ох, подивись.
Ow! Oh, you are dying to be displayed.
Ай! Ох, ти вмираєш від бажання бути виставленим на показ.
Oh, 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 that's gonna need some extra stitches.
Ох, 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 на це будуть потрібні додаткові шви.
It's on. You made my dolls cry.
Ох, почалося, ти змусив моїх ляльок плакати.
Well, bless my bayonets.
Ух, благослови мої багнети.
Ooh, shoot! I felt that voodoo.
Ох, чорт, я відчула цього вуду.
Bad voodoo. Angry juju.
Поганий вуду, зла джуджу.
I said, who put a curse on me?
Я питаю, хто наклав на мене прокляття?
You hurt my gree-gree. You hurt me, me.
Ти поранив г- мого Грі-Грі, ти поранив мене.
Oh, dang it, that hurt my gree-gree.
Ох, чорт, забирай, це поранило мого Грі-Грі.
Hexes and curses coming your way.
Заклинання та прокляття чекають тебе.
Your luck just ran dry, honey.
Твій успіх вичерпався, люба.
<laughs>
Ха-ха-ха.
Stitch in time saves nine, girl.
Один зроблений вчасно стібок коштує дев'яти, дівчинко.
Hotter than hell and twice as mean.
Жарче пекла і вдвічі зліше.
Let's add you to my collection.
Давай додамо тебе до моєї колекції.
You're my new forever friend.
Ти мій новий вічний друг.
Womp womp.
Вомп-вомп.
I'll preserve you.
Я тебе збережу.
Dolly says, lights out.
Лялечка каже, час спати.
The spirits don't like you.
Духи тебе не люблять.
Ain't no beating Cajun magic.
Ніхто не здолає каджунську магію.
Told y'all not to mess.
Всім вам казала не промахуватися.
Don't put all your heads in one basket. <laughs>
Не клади всі голови в один кошик, ха-ха-ха.
Ain't no grave gonna hold me.
Немає тієї могили, що може мене утримати.
Bite the bullet, taste the venom.
Стисни зуби, випий отрути.
No more voodoo for Juju.
Нема більше вуду для Джуджу.
Back to my babies I go.
Назад, назад до своїх дітей іду.
Mm, back to my babies I go, go.
Мм, назад до своїх дітей іду, іду я.
Ah! Curse y'all!
Будьте ви всі прокляті.
Ah!
Ah, bins and potions.
А, булавки, зілля.
Gree magic.
Грі-грі магія.
<laughs> My voodoo is gonna get you.
Мій вуду тебе зловить.
Oh, Gregory!
Оу, Грегорі.
My needle is on point.
Мої голки на вістря.
Doll maker, soul taker.
Творю ляльки, краду душу. Ну що ж, друзі, а це був переклад усіх фраз джуджу на українську мову. Поставте лайк і підпишіться, я старався. Також заходіть у мій телеграм-канал, ссылка в описі. Ну що ж, а на цьому буду закінчувати. Всім пока-пока.